Ревел Экс Пи презентує. Ди презентует И знай свит Шри-Ланка Я провів у Шрі-ланці майже два тижні і моя мандрівка була абсолютно непередбачуваною. Зрештою, для чого усе це, якщо тебе нічого не може здивувати? Моя поїздка була незвичайною, адже я йшов за покликом серця, а не путівника. Тепер я прямував на Унаватуна біч у Галле, який буквально за кілька кроків від відтік Він був заснований у 16 столітті португальцями. Бухта гале знаходиться на південно-західному узбережжі країни, що захищена скелястим півостровом. Голгале швидко став провідним туристичним центром, адже люди надають перевагу більш спокійній та простій обстановці. Ви запитаєте, чому два пляжі поспіль? Вони обидва головні туристичні центри на півдні країни, і пропустити їх аж ніяк не можна. У Наватуна ще одне узбережжя, яке постраждало від цунамі 2004 року. Чимало готелів були просто знесені в море. Однак у Наватуна знову відродилося. та ще й як. Новатуна славиться іделічною природою і прекрасною погодою упродовж цього року. Тут спокійніше, можливо тому, що автотраса проходить далеко від берега. зазвичай я віддаю перевагу екстремальним видам водного спорту. Однак думки про те, аби просто повалятися на пляжі, теж мають свої плюси. Я знайшов безліч побратимів туристів за тим же заняттям хоча подекуди деякі сміливці зважувалися на віндсерфінг або ж розсікали води на моторних човнах. Як на мене, головна перевага пляжу в тому, що можна годинами знаходитися тут без надокучливих натовпів туристів. Тут є низка ресторанів, де готують вишукані страви. Я скуштував щойно з вогню відмінних лобстерів та рибу гриль, дивлячись на лазурові хвилі, що билися об скелі. Унаватуна походить від сингальського слова Ууна Ветуна, що означає Вона впала. Існують кумедні легенди, які пов'язують цей берег з епічною Унаватуною. За легендою Унаватуна це шматочок гори Сандживані, який випав з рук Ганумана, коли він кинувся рятувати Лакшману брата рами з Рамая. Можливо, в цьому і полягає таємниця її божественної краси. Далі у програмі пагін знаменитого дерева бо під тінню якого будда досягнув просвітлення, проростає у древньому місті Ануратхапура. Це та багато іншого після перерви. Справжня перлина Шріванки, її багатовікова спадщина, яка пережила усі бурі та нещастя. У кожному куточку цієї маленької острівної країни ховаються міфи, легенди і факти. І я вирішив розкопати два з них: Ануратхапуру та Полонаругу. почав я з Ануратхапуру. Нордхапура процвітала під владою сильної монархії 1300 років до 993 року, коли вона перетворилася на запустіння в результаті навала. Це Дуже древнє місто у культурному трикутнику, і про це не варто забувати. Ані багаті лужи вздовж довгих доріг, ані задушливі міські ринки, що торгують місцевою продукцією, ані навіть припарковані на вулицях тук-туки, нічого не применшує поважність цього старого міста. Вануродхапурі на мене чекало знайомство з його багатовіковою історією, а особливо з її релігійними легендами. І, хоча мені доводилося споглядати немало ступ і навіть храм священого зуба в Канді, я був просто змушений побачити живе нагадування про Будду на власні очі. Аноратхабура перша древня столиця Шрі-Ланки, яка є сховищем священного дерева, бо віком 2200 років, що виросло з пагону дерева, під яким як вважається, будда досягнув просвітлення. Щойно я увійшов на територію храму. Мій погляд мимоволі зупинився на дереві джая шрі бот з пишним світлим листям і тонким ароматом. Фігове дерево здавалося, сяяло у яскравому сонячному промінні, неначе з нього струменіло особливе світло. міцні залізні опори, прикрашені різьбленням у вигляді витонченого квіткового орнаменту, неначе підтримують дерево з усіх боків. однак, на мою думку, воно не потребує опори. Санхамітра, донька царя Ашоки, привезла відросток справжнього дерева тиси, онуку засновника міста. Будді поклоняються в різних видах його образу та скульптур. Особливо Будді, який сидить споглядаючи у позі зі складеними на колінах руками. Але окреме значення віддають дереву маха -бодхі. Серед восьми основних символів Будди – Мене найбільше заінтригувала ступа. Це справжнє інженерне диво, що чимало з цих древніх монументів збереглися. В Ованородхапурі я відвідав найбільшу у світі споруду з цегли ступу джетавана. Пригадую, в дитинстві мені усе здавалося у десять разів більшим ніж було насправді. Ступа джетавана повернула мене в дитинство. Масивно виділяючись на фоні неба, ступа джетавана має висоту майже 120 метрів. Колись вона вважалася третьою по висоті, поступаючись двом пірамідам в їзі. Подейкують, що цар Махасена, що зазнав остракізму з боку Махавіхара Теравадіса, відділився від махавіхари і збудував в його саду ступу Джетавана. Вона має форму копиці, і, як і інші ступи, викладена з обпаленої цегли. Вражаючий факт на спорудження цього монументу пішло 62 мільйони цеглин і 27 років роботи. Шпиль зламаний, а квадратна камера дещо виступає із загальної споруди. вважається, що реліквії Будди замуровані або у квадратній камері, або ж в основі ступи. Я часто запитую себе, що відбувалося в головах тих, хто створював такі шедеври. а також тих, хто їх руйнував безперечно, прикро, що бездоганна краса стількох монументів була спотворена бездумними діями останніх. з цією думкою я підійшов до ще одного шанованого монументу ступи Руванвельтак цього разу. Це було вражаюче видовище в білому. Її називають великою ступою. Поза як на момент будівництва жодна ступа за розмірами не могла зрівнятися з нею. Сьогодні вона піднімається на шокуючу висоту майже 93 метри і є чи не найбільш поваженою серед тутешніх ступ. Руванвеллі має форму бульбашки і була зведена царем за часів правління, якого місто процвітало. Чи то сама ступа, яка виділялася на фоні всеохоплюючої темряви, чи то нескінчений людський потік, додавали цьому вечору якоїсь магії. Погляд з-під напівопущених повік і блаженна усмішка Будди заспокоїть навіть найбільш збентежене серце. життя та вчення Будди направляли людей на шлях істинний, і Ступи будувалися для продовження цієї традиції навіть після смерті Будди. Анура Капура процвітала майже 1300 років. до 993 року, коли король держави чола Раджараджа -Раджа зруйнував її, зрівнявши з землею. Колись могутнє місто було надовго закинуте, поки знову не воскресло як один з головних центрів буддизму. Далі у програмі древні міста і знову древні міста. Ми оглянемо Болонаруву та її древні чудеса після перерви. Ознайомившись з найбільш інтригуючими пам'ятками Анурат Капури, я вирушив до Полонаруви ще одного об'єкту Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Вона стала столицею держави після захоплення Анурат Капури правителем чоли. Монументи та споруди дають більш чітке розуміння минулого. І я розпочав з королівського палацу. А точніше, з того, що від нього залишилося. Увійшовши до комплексу, я миттєво забув, що зараз 21 -е століття. Таке враження, ніби я гуляв музеєм просто неба. У самому центрі комплексу стоїть кам'яна емблема короля Паракрамабаху крамабаху останнього великого правителя. Спершу палац мав і дерев'яні елементи, однак вони не витримали випробування часу. З описів я дізнався, що це була семиповерхова будівля, і, судячи з її плану, вона була схожа на замок правителя 12 го століття віджей баху. Величезні колони були щонайменше 10 футів завтовшки, і нагадали мені лапи лева. Тоблапочорні стіни пережили пожежу, що випливає з опису. Однак, як не дивно, вони зберегли в собі сліди колишнього процвітання. Поруч знаходиться зала аудієнції, яка використовувалася правителями для нарад на найвищому рівні. У кам'яних левах, що прикрашали сходи, немає ані дещиці приборканості. Від них іде могутня сила. А зображення слонів підтверджує процвітання. На території, що зветься квадратом, стояла напівкругла будівля. Це ватадач. Через нього можна пройти до головної дагоби або ступи. Колись саме тут зберігався священий зуб Будди, який сьогодні знаходиться в кані. Концентричні кам'яні тераси оточували невелику ступу. Атададж – єдина збережена споруда, збудована королем віджайбаху. Це просто декілька колон, і почорніла статуя Будди. Катадач також був збудований для охорони священного зуба. Три скульптури Будди, помітно спотворені часом, затишно влаштувалися між зруйнованими стінами та колонами. Наступний обов'язковий пункт у моєму списку кам'яна книга Галпота, яка знаходиться поруч із хатадачем. Ця величезна кам'яна. Доброго ранку. Сьогодні 7 листопада. Зараз 5 година і 58. За 120 секунд розпочне своє мовлення наш телеканал. Але перед тим як ми своєчасно будемо сповіщати вас про всі найважливіші події України та світу. як Щодня разом з вами будемо аналізувати все, що впливає на наше життя, перед тим, як у цій студії розпочнуться суперечки та дискусії, як ми почнемо працювати, не знаючи сну та спокою. Нам всім хотілося б просто перевести подих. Заспокоїтися, налаштуватися. Готові. أثير.